Був період, коли я постійно була вагітна. Я народила, через 3 місяці знову завагітніла, народила, через 3 місяці знову завагітніла. І я була такою гусеницею, як це називається. От, і це для мене вже був привичний стан. Потім я від цього відійшла, в мене, до речі, була навіть зупинена вагітність шоста. Тобто я пережила таке, коли на четвертому місяці вона зупинилась. Ну, я розповідаю, тому що все ми пережили, і це був гормональний збій, потім він приходив в норму, ми все це з чоловіком пережили. І я чому про це кажу? Тому що це величезна заслуга і його. Одна справа жінка в цьому випадку, а друга справа, як чоловік це все може вирівняти і вивести знову в норму, щоб не погіршились відносини. Обов'язково зранку ми снідаємо. Обов'язково. Але я роблю це не з самого ранку. Я стараюсь витримати хоча б 12-14 годин між вечерею і сніданком. Це не доктор Берг, ні, тому що колись я підсіла на лікаря Берга, да? І ви знаєте, з одного боку був дуже класний результат. Я витримувала 16-18 годин, я дуже яскраво схудла, але потім в мене почались проблеми з жовчним. Були проблеми, і про це треба говорити дівчатам, тому що все ж таки говорять, що в такому режимі можна жити все життя, я би так не сказала. Можливо, комусь це, знаєте, пройде плавненько, і хтось виживе без побічних всяких проявів. В моєму випадку були проблеми з жовчним, і я потім з цього злізла. Але 12 годин без їжі я можу витримати.